Мене звати Дар'я, я навчаюсь на спеціальності «Штучний інтелект» на другому курсі.
Розкажи детальніше про цю спеціальність, бо, наприклад, я в інших університетах її не зустрічала. Загалом, що ви вивчаєте, що найцікавіше, де можна потім працювати за цією спеціальністю?
А загалом це комп'ютерні науки, це цей напрям, тобто ми вивчаємо як айтішку, так і математики багато, але ми ще працюємо загалом з даними, тобто ми вчимось їх аналізувати, обробляти. Наприклад, там у нас була статистика, дуже цікавий предмет, саме описові статистики, а також теорія ймовірності теж була цікава. Зараз ми, наприклад, вивчаємо машинне навчання. От це предмет, на якому ми вивчаємо там deep learning, supervised learning, unsupervised learning, тобто багато різних напрямів. І ми так потрошки-потрошки йдемо саме в машинне навчання, тобто в штучний інтелект занурюємось.
Чи можна користуватись на вашій спеціальності чатом джі пі ті?
Ну, це залежить насправді від предмету, тобто це все визначено в силабусах, деякі викладачі кажуть, що можна, типу, можна просто прописувати якісь промпти і потім, відповідно, казати, що користувались і що саме писали, що просили виконати. Але загалом зазвичай все-таки ні, тобто там більше робота з кодом, потрібно щось там написати, типу обчислити, оптимізувати, там лаба якась, і тому, ну, загалом ні.
А в яких напрямках ви можете потім працювати?
Ми можемо бути як розробниками, наприклад, якогось програмного забезпечення, в тому числі для штучного інтелекту, так і можемо бути, наприклад, аналітиками, можемо також бути дата-інженерами.
Мгм.
От, ну, і насправді це така спеціальність, яка застосовується в різних напрямках, якщо потрошки, типу, довчити десь вужче там сферу в медицині, наприклад, можна теж застосувати, ну і так далі, і так далі. Тобто це широкий спектр, насправді.